Починати вивчення хірагани краще з голосних літер А, І, У, Е, О. Подивіться, будь ласка, уважно відео та зверніть увагу на порядок написання. Голосна літера А складається з трьох рис. Завершується остання риса, наче дужечка. Спробуйте, будь ласка, записати літеру А у ваш зошит. Наступна літера це І, і вона складається з двох рис. Спробуйте повторити літеру І в своєму зошиті. Голосна літера У дуже схожа на вушко і складається із двох рис. Запишіть, будь ласка, літеру У. Голосна літера Е. Зверніть увагу, що хвиляста лінія починається десь з середини діагональної лінії. Літера Е так само пишеться у дві риси. І, будь ласка, не підіймайте хвостик в кінці догори. Спробуйте записати літеру Е. І остання голосна – це літера О. В кінці так само схожа на дужечку. І складається літера О з трьох рис. Запишіть, будь ласка, літеру О собі в зошит.